Сьогодні ми відзначаємо День українського козацтва і найголовніше, сьогодні ми відзначаємо дуже важливе і символічне свято – День захисника і захисниць України. І сьогодні кожен українець вдячний нашим захисникам за нашу державу і за незалежність нашої рідної України. Саме ви, наші воїни, знищили плани Путіна підкорити Україну. Саме ви захистили наше місто Ніжин і не дали оркам зайти в наше місто. Саме ви гнали нечисть з нашої Чернігівської землі, Київщини, Сумщини. Саме ви не дали захопити Харків, а пізніше гнали їх ворога, коли вони кидали і техніку, і зброю. Саме ви змили нечисть з острова Зміїний, і саме ви відправили на дно їх Москву. І ми всі знаємо, що саме завдяки вам, нашим захисникам, ми дуже скоро звільнимо Херсон і Маріуполь, Луганськ, і Донецьк, і наш український Крим.
чотирнадцятого жовтня Ніжинська громада долучилась до відзначення Дня захисників і захисниць України, Дня козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та річниці створення Української повстанської армії. Владика Євстратій Зоря разом з ніжинським духовенством провели молебень за героями, котрі загинули в боях за незалежність нашої країни, та доєдналися до мітингу біля пам'ятника борцям за незалежність.
Сьогодні ми зібралися біля цього пам'ятника, на якому написано «Героям слава», для того, щоб ще раз нагадати собі, за які речі, за які ідеї, за які прагнення український народ боровся, страждав, але перемагав і рухався вперед. Свобода, воля, правда, любов до Бога, до рідної землі, до свого народу. Це те, заради чого варто жити, це те, що цінніше навіть за саме звичайне земне життя.
Міський голова Ніжина Олександр Кодола разом з військовими, священнослужителями, родинами загиблих воїнів поклали квіти до підніжжя пам'ятника борцям за незалежність та вшанували хвилиною мовчання захисників України.
Ми вшанували, на жаль, полеглих захисників, а їх, на жаль, сьогодні у нас в Ніжині вже п'ятдесят. Висловлюємо свої слова солідарності, підтримки і співчуття родинам загиблих.
І нехай покрова Пресвятої Богородиці сьогодні охороняє кожного нашого воїна. Ми вдячні кожному воїну за нашу незалежність, за наше відносно мирне життя на Чернігівщині, в нашому місті Ніжині.
Від усієї Ніжинської громади очільник міста Олександр Кодола вручив найвищі відзнаки міста Ніжина. Нагрудний знак за мужність і героїзм нашим захисникам, які боронять кордони країни.
Сьогодні ми за поданням наших керівників військових частин вручили відзнаки міської ради, обласної військової адміністрації, а також чотири найвищі нагороди нашої громади. Це медаль за мужність та героїзм. В цьому році вона була розроблена, прийнята якраз для вшанування людей, які зробили значний внесок у захист нашого міста і загалом нашої держави.
Ми вдячні нашим захисникам за нашу державу і незалежність України. А покрова Пресвятої Богородиці хай оберігає кожного нашого захисника, наголосив міський голова Ніжина Олександр Кодола.